Закон перед вами. За одним із джерел ця картина має назву «Богородиця справедливості». Це зображення не у найкращій якості, але з дуже якісним сенсом. Ця назва і ці слова у книзі мають подвійне глибоке значення. Богородиця справедливості. Тут прихований не лише образ Матері Божої, а й символ Христа як втіленої справедливості. Діва Марія поруч з Ісусом, який у своїй дитячій невимушеності благословляє світ, і водночас тримає маленький хрест, знак майбутньої жертви, через яку і буде звершено справедливість Божу. Нижче ангел розкриває книгу з написом «Закон перед вами». Ці слова вказують на Богородицю як ту, через яку з'явиться закон благодаті, новий закон любові, який перевершує старозавітній. Отже, подвійний сенс напису «Закон перед вами». У буквальному сенсі. Перед глядачем відкрита книга, тобто Божий закон, заповіді, шлях до спасіння. І Марія ніби показує, звертає нашу увагу: закон перед вами, виконуйте його. І у глибшому сенсі, закон – це сам Христос, який є виконанням усього закону і пророків. Тому, коли ангел показує книгу, а Діва Марія тримає Ісуса, це нагадування, що істинна справедливість не у букві закону, а в особистості Христа, народженого Марією. Назва Богородиця справедливості підкреслює, що вона – матір того, хто і є правда і справедливість. Через неї Бог дав людям новий закон, не кам'яний, а написаний у серці, бо мета закону – Христос, на оправдання кожного, хто вірує. Через Марію прийшла справедливість, як через Єву прийшло беззаконня. Святий Іриней Ліонський. Отже, ця ікона говорить не лише про материнство Марії, а про народження в світ самої Божої справедливості, втіленої в Ісусі Христі. Тому напис «Закон перед вами» – це водночас і заклик, і откровення. Перед вами закон любові, народжений від жінки. І наостанок. Той, хто уникає Марії, не знайде Ісуса Христа. Святий Альфонс Лігуорі.